Говорячи про українську стійкість, ми ж з вами і про перемоги, ми ж з вами маємо розуміти, що маємо очищатися і всередині, правильно? Ліквідовувати різні там слабкі ці ланцюжки, ланцюги і все таке інше. Ну от ми були свідками того, що заступник генерального прокурора відпочивав на півдні Іспанії під час новорічних свят. Та новорічні свята. Чому відпочивав? Ну, тому що е, на Новий рік, як ви розумієте, в європейських країнах, які не ведуть, на щастя, війну на своїй території, реально нічого не працює. От всі відпочивають і всі святкують, так? Пан Симоненко посвяткував в Марбельї, гарний такий регіон Іспанії, туристичний, комфортабельний. Все, його звільнили. Він вже не є заступником Генерального прокурора України. Ну, ну тому що, знаєте, для країни, яка веде війну, існують свої правила етики і поведінки. Тим більше для державних службовців. Це не має бути деморалізуючим фактором для, для людей, які а, на собі витримують і війну, і всі ці обстріли, і все таке інше. З нами зараз на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Сьогодні у нас є наступний прецедент і наступний персонаж. Це Микола Тищенко із далеким закордонним вояжем. А, і м, ваша реакція, коли ви чуєте ці історії? Коли ви чуєте...
Гомеричний сміх.
А чому?
Стосовно Тищенка, гомеричний сміх. Тому що він, ви знаєте, таке враження, що він сам цього хотів. І просто він стільки разів потрапляв в різноманітні халепи, ну, халепи це так, м'яко сказано, настільки демонстрував невідповідність свого розуміння тому, що відбувається в Україні, що для парламентарія-мажоритарника, наголошую, мажоритарника, це, ну, як на мене, трошки дивно.
Так, інформацію, яку ми вже на цей момент маємо. Зокрема, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що народного депутата Миколу Тищенка нікуди за кордон не відправляв і розпорядження на відрядження до Таїланду не підписував. І підпрес-, підкреслив, що за документами Тищенко не перебуває у відрядженні. У вас є версії, а хто їх всіх за кордон випускає? Це ж якось система має працювати під час воєнного стану.
Ну, є підстави. Знаєте, воно е, смішно трошки виглядає, в якому сенсі? Коли свого часу Петра Порошенка не випускали на парламентську асамблею НАТО, якщо я не помиляюсь, правда?
А виходить, що Микола Тищенко легко вип... Ну, я розумію, що у нього не було в документах написано, що він в Таїланд, але ж летить. Але ж я думаю, що він так чи інакше, чи через угорський, чи через словацький, польський, румунський кордон виїжджав. Я розумію, що у нього, як у парламентарія, швидше... А, ну, до речі, ем зе ес намагався позабирати у парламентаріїв дипломатичні паспорти. Е, ну, немає версії. Я думаю, що о, ми живемо, на жаль, в таких умовах. Одного дзвінка було достатньо. Але далі, далі, от, знаєте, все-таки надмірна схильність. Я, я думаю, що е, Тищенко десь е, відчув, що щось не так. Можливо, е, почувши слова президента про те, що тепер нікого не будуть випускати за кордон з державних службовців, інакше як у службов, службовою метою, і вирішив продемонструвати якусь активність у властивій йому манері. Ну, от і вийшло так, як вийшло.
Ви згадали про Петра Порошенка. Я не хотів згадувати цей факт, насправді, так? Але у мене була ситуація, коли Міністерство закордонних справ Чехії запрошувало мене на кілька днів а й для того, щоб поспілкуватися про протидію російській дезінформації. Щоправда, ось це запрошення а, надійшло в терміни. Є, є у Міністерства культури є певні терміни, що треба подати заявку за десять днів до виїзду, так? Ну, я ось це запрошення отримав не за десять днів, а там за вісім чи за сім днів, я вже точно не пам'ятаю. А мою заявку на виїзд в Чехію в Міністерстві культури навіть не помітили. Ну, я не отримав ні відповіді, взагалі нічого, але просто, щоб ніхто не думав, що і там я зачаїв якусь образу. Та ні, жодної образи. Я просто хочу розібратися, як працює цей механізм, коли а, люди виїжджають на відпочинок. З цим же теж треба якимось чином розібратися. І, до речі, пане Євгене, а у мене тут є персонаж, теж стосовно якого повідомлення про те, що під час воєнного стану людина туди-сюди їздить через кордон. Як з'ясувалося, їй не надавало такого дозволу ні Міністерство культури, ні Департамент Київської міської державної адміністрації. Я звернувся до Держприкордонслужби з тим, щоб вони прокоментували, хто цій людині, посадовцю, посадовцю, надає дозвіл на виїзд за кордон. Але інформації не отримав, тому що це є персональна інформація, яка є закритою. У мене тут є ініціатива, оскільки ми говоримо, що наші посадовці мають бути абсолютно прозорими, абсолютно прозорими, так? А чому б не відкрити цю інформацію? Хто, куди, хто доручив, а на яких підставах бувають же і важливі відрядження, коли людина домовляється про, там, про допомогу, займається волонтерством там, і все таке інше. А я, як ви вважаєте, в умовах воєнного стану така інформація стосовно державних посадовців і чому вони курсують, і де вони перебувають, є важливою, чи вона має бути засекреченою або публічною? Ваша думка?
Вона може бути або такою, або так, ну, або однією, або іншою, але не має бути подвійної моралі. Я вам нагадаю приклад. Коли е, позбавляли, е, призупиняли громадянство України народних депутатів Рабіновича і Васильковського, і Корбана, ну, Корбан не народний депутат, але відомий персонаж, він просто там теж був в списку. Тоді е, їх прізвища вголос не називали. А коли позбавили, е, це не означає, що вони кращі, я думаю, що вони ще більш огидні. Коли е, призупинили українське громадянство народних депутатів Медведчука, Деркача, Козака і цього Кузьміна, тоді це, значить, повністю показали і ніяких індивідуальних даних, да, персональних даних, нічого не зіграло. Тобто має бути або персональні дані для всіх, або не для всіх. Ну, от я, ви мені зараз можете спитати, от ти, Євген, їздив теж за кордон і про це, наприклад, десь там повідомляв. У мене є на це законний, законні підстави, бо я є батько трьох дітей. Тобто це законодавством передбачено, можливість виїзду за кордон. Але мої діти, наприклад, постійно перебувають в Україні.
Так, і який висновок звідси?
Ні, ну я просто кажу, що є норми законодавства. Це має бути прозора система, де я з вами абсолютно згоден. Має, на сайті Державної прикордонної служби, наприклад, хто в який час, ну там, я не думаю, що це велика секретна інформація. Тоді ми, може, з'ясуємо, як, наприклад, Андрій Портнов став волонтером і виїхав з України. Несподівано, правда?
А от дивіться, я буквально вчора у нас в ефірі ми говорили про журналістське розслідування по такому відомому, ну я так скажу, політику, тому що він же народний депутат, значить полі-, політик, правда, і бізнесмену, тому що він же великий забудовник, правда, Вадиму Столару. Ну, знову ж таки, О П З Ж, яке ви згадували. Виявляється, Вадима Столара місяцями не було в Україні і не було на робочому місці. Він був в Об'єднаних Арабських Еміратах, наприклад, він був на південному узбережжі Франції. Все це красиво, я, я, я все це розумію. Але чому таких персонажів не позбавляють депутатських мандатів, як ви вважаєте?
Нема підстави. Це не, ну, тобто його, те, його прогули роботи, е, ну, вони не створюють підстави для позбавлення е, його депутатського мандату, насправді.
Дивно, дивно це звучить, правда?
Тобто, таким є законодавство, розумієте? От я коли чую, наприклад, що е, у нас звучать пропозиції, а давайте будемо, ну, наприклад, позбавляти депутатів е, мандатів за прогули, чи відкликати, ну, відкликати депутатів е, за те, що вони там не будуть виконувати свої обіцянки, чи ще щось. А я зразу питаю, а хто в нинішній Верховній Раді за це проголосує? Тобто давайте ми будемо наші пропозиції будь-які якось корелювати з реальним станом речей. Ну, я, я тільки за це. Бо інакше, ну, якось воно дивно виглядає.
Євгене, але подивіться, от ми ввійшли в війну. Ну, війну я, я завжди називаю з дві тисячі чотирнадцятого року. Ввійшли в це масштабне вторгнення в двадцять другому році, ну, з якимсь дивним законодавством, та, який відділяє, знаєте, як у Керола Льюїса є люди рівні, а є рівніші, звичайно. Ну, я просто уявляю, от якби я не вийшов на роботу один день, ну, один день, так, що би було? Мене б звільнили чи не звільнили? Просто, просто це у мене таке питання. Чому депутати, які прогулюють роботу місяцями, мають таку перевагу? І чи можемо ми зараз змінювати це законодавство, розуміючи і усвідомлюючи, що все, країна змінилася? Ми інакше вже просто, ну, за старими лекалами ми жити вже не зможемо. І більше того, терпіти цього не будемо.
А я вам скажу цікавий момент. Законодавство ми змінювати можемо, а Конституцію ні. Наприклад, десята стаття Конституції передбачає, що держава, ну, українська мова є державною, держава забезпечує розвиток е, російської та інших мов національних меншин. Ну, близько до тексту цитую. Тобто, я, ви знаєте, так, спочатку внутрішньо, коли це згадав, думаю, ну, зрада, зрада зрадна, правда? Росі... Як це? Розвиток російської мови треба терміново змінювати. А під час війни Конституцію змінювати не можна, от хоч плач. І навіть якщо, якщо дуже хочеться, наприклад, перейменувати зараз Дніпропетро... Дніпропетровську на Січеславську область, теж не можна.
А, окей, але ж існують якісь альтернативні механізми рішення Ради національної безпеки і оборони, наприклад. Чи це потім буде оскаржено всіми цими впливовими пані і пановами, які підуть до Європейського суду і, і будуть ставити на коліна державу, державу Україна?
Ну, почекайте, Рада нацбезпеки і оборони, наскільки я розумію, вона не має права позбавити парламентарія. Це взагалі дорадчий орган при президенті. Тому давайте ми теж будемо визначатися чітко.
Я про санкції. Я зараз говорив про санкції.
Санкції вводяться президентським указом. Тобто ер ен бе о пропонує санкції, але
На підставі. На підставі, так.
на підставі інформації різноманітної, які надходять від Кабінету міністрів, від Служби безпеки, відповідно, і тоді запроваджують санкції. Ну, от проти Новінського, проти цього Павла Лебедя запровадили санкції буквально вчора чи позавчора, так? І це, ну, це елемент їхнього, ну, впливу на них. Але одна справа, коли е, запроваджувати санкції, а інша справа, коли у нас, наприклад, є підсанкційний для Сполучених Штатів депутат Дубінський. І що? Ну, його ж не позбавили депутатського мандату.
Ну, до речі, ось стосовно Миколи Тищенка, а, Пан Арахамія анонсував, що Тищ, Тищенка буде виключено зі складу фракції, відповідно звільнено з посади заступника голови фракції. Так, а м, очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк повідомила, ну ось про це рішення, про виключення Миколи Тищенка з партії «Слуга народу». Але все одно у Миколи Тищенка зберігається е, депутатський мандат, і ну, він про...
Він мажоритарник буде, буде позафракційним парламентарієм.
позафракційним.
Чого?
А слухайте, але те, що йдуть оці хвилі відставок, та, це, це як? Ну ми ж в правильному напрямку рухаємося, робимо висновки.
Е, знаєте, хороше питання. У мене є е, проста теза. Не буде кращого часу для того, щоб здійснювати реформи і перетворення. Ну, тобто, війна не означає, що Україна має зупинити демократію. Тому що, ну, я за цими відставками е, нинішнього тижня, я не відчув, що у нас парламентсько-президентська республіка, я вам чесно кажу. От дивіться, ну, кожен день у нас щось гучне звучить, починаючи з понеділка, так? А прем'єр і вус не дує, не дме.
Ви розшифруйте, що саме.
Чому? Ну, дивіться, звільняють заступника міністра оборони, звільняють кількох заступників пана Кубракова, я вже не пам'ятаю, як там його міністерство, я пам'ятаю, що він називається віце-прем'єр з питань відновлення України. У нас ще війна триває, але вже є віце-прем'єр з питань відновлення України. Це, звичайно, добре, особливо тим людям, до яких процес відновлення житла їхнього, скажімо, не дійшов. Звільняють цього, ну, те, що Кирила Тимошенка звільнили, це право президента звільняти заступника голови його канцелярії, але я не пригадаю, коли звільнення людини з цієї посади викликало такий суспільний резонанс. Як правило, цих людей просто в обличчя навіть не знали. Ну, правда, Кирила Тимошенко важко не знати в обличчя, бо він, як там, обличчя року в марафоні «Єдині новини», правда? Тому, відповідно, у мене є відчуття якоїсь монархії, а не демократії. Я не, я не вважаю, що в будь-якій країні на захід від України після такої низки скандалів прем'єр не поклав би хоча б символічну заяву про відставку. Це при тому, що є монобільшість у нас в Верховній Раді. І, в принципі, йому ця відставка не загрожує, ну так, за великим рахунком. Я не пам'ятаю, щоб у нас е, воєнний стан виключав можливість звільнення прем'єра. У нас, вибачте, ну, за трагічними обставинами ми були змушені замінити міністра внутрішніх справ. Там теж показово те, що серед заступників, по суті, не знайшли когось, хто міг би замінити пана Монастирського. І міняли вже під час бойових дій генерального прокурора і керівника ес бе у. І, може, це навіть і на користь пішло. Тому я думаю, що і прем'єр абсолютно в, в разі необхідності політичний жест продемонструвати Верховній Раді і сказати, уряд просив би парламентаріїв провести засідання, щоб ми поговорили, нехай в закритому режимі, бо у нас з трансляціями щось не дуже виходить Верховної Ради. Але поговорити, бо демократія ж нікуди не дівається, вона повинна бути, і люди повинні розуміти, чому так відбувається.
Євгене,
Чому є люди, які отримують такі, ну, некислі суми грошей за свої посадові обов'язки, так би мовити. А є люди, які віддають останнє на те, щоб купити нашим військовим щось потрібне.
Євгене, а, але з іншого боку, ви все одно пропонуєте таку собі політичну гру. Там, тобто, ну от я напишу заяву, але ж ви розумієте, що ви її не приймете. І, і ви ж не можете не розуміти, що ваші опоненти вам скажуть: слухай, не гойдай човен. Ну, от реально, не гойдай човен, ну тому що країна у війні, а ти вже хочеш там обезголовити і керівництво у той момент, коли відповідні рішення приймаються. Йдеться про цілий пакет відставок.
Як це обезголовити керівництво, коли у нас є президент як верховний головнокомандувач і головнокомандувач Збройних сил, який е, є фактично уособленням військової влади в країні? Чому? Я хіба закликаю до чогось подібного? Я закликаю, що я...
Ну та, а слухайте, так, але політична відповідальність, цей же ланцюжок можна далі на самісіньку гору протягнути, правда?
Е, ця політична відповідальність має бути на виборах. Я хочу, щоб наші слухачі, наші громадяни чітко розуміли, під час війни виборів бути не може. А уряд у нас не обирають, уряд у нас призначають. От в чому річ. Тому, якщо, от ви кажете, якщо я день не вийшов на роботу, а якщо людина, от, ну, наприклад, керівник Радіо ен ве не, не може впоратися зі своїми обов'язками, колектив буде на це якось реагувати?
Я думаю, що буде, звісно.
Ну, а чим Верховна Рада гірше того, чому вона не реагує на те, що в уряді відбуваються такі речі? Я, до речі, так і не зрозумів. Ми тепер вже перестаємо яйця кілограмами е, міряти чи не перестаємо? І сосиски дециметрами?
І що, яку відповідь ви даєте собі?
Ну, я думаю, що після того, як я вчора почув з уст Олексія Резнікова, що в Збройних силах буде халяльне, кошерне, е, вегетаріанське, очевидно, веганське меню, то я думаю, ну, у нас просто, знаєте, так, таке враження, що не Збройні сили, а курорт. Я розумію, що це кращі, кращі традиції Збройних сил інших держав, але у нас є одна проблема. У нас наші Збройні сили постійно воюють, і тому наших захисників треба е, е, годувати якісно і постійно.
А всі ці пошуки гастрономічні, я думаю, їх можна все-таки відкласти на мирний час.
Євгене, знаєте, я розумію вашу іронію, і повірте, ми тут вже кілька днів довбаємо всі ці теми, пов'язані із а, підозрами в корупції в країні, яка веде війну. Вже кілька днів ця тема у нас з ефірів не сходить. Але ось що я думаю стосовно цього. Що а, так влаштовані західні армії. Певно, вам відомо, що в танку «Леопард», на відміну від радянських Т шістдесят чотири, Т сімдесят два і всіх інших, є дуже надійна система кондиціонування, яка працює навіть якщо вимкнено двигун. Більше того, військові аналітики говорять, що це дуже допомагає працездатності екіпажу. І, і далі, в танку «Леопард два», який Україна отримає, я сподіваюся, незабаром, є така міні-кухня. Ну, не міні-бар, але міні-кухня, де екіпаж може собі розігріти там страви і все таке. От виявляється, що людське ставлення до військових а, має величезне значення на полі бою. Як не дивно. Та здавалося б, ну от навіщо на, на, навіщо на це витрачати гроші там і все.
Звичайно.
І так будуть воювати. Та, ну, тому що бій, все вибухає, там, які бутерброди. Ось, але виявляється, що все це працює. І от із цих скандалів, які це реально великі масштабні скандали, я також зробив висновок, що ми зробили певний прорив і відійшли від того, що в усьому винні журналісти, до того, що систему все, все одно треба змінювати. Навіть ось ці заяви Олексія Резнікова свідчать про те, що так, треба змінювати, треба змінювати. Ну і відставка заступника міністра оборони також свідчить, як на мене, та моя думка, що ну якби не все просто і треба приймати а, відповідні рішення. На вашу
І керівника департаменту закупівель.
і керівника е, департаменту закупівель, що важливо. Хоча далі ми будемо...
Значить, вибачте, я вас переб'ю, значить, це все-таки не російське ІПСО, як нам намагалися про це розповісти.
Ну, ми про це і не говорили, як про російське ІПСО.
Ні-ні-ні, ну, я про те, що це звучало в інформаційному просторі. Не розхитуйте човен.
І...
Російське ІПСО намагаються підірвати нашу обороноздатність в такий спосіб. Але про це говорять люди, які просто не усвідомлюють того, що Міністерство оборони – це адміністративний орган, а безпосередньо командує Збройними силами чи силами оборони України Генеральний штаб. Це дві різних організації.
Саме так. Саме так. І мені здається, що все-таки ми ростемо. От від цього не гойдайте човен і там ІПСО. Якщо у нас є проблеми, їх треба вирішувати, а не ретушувати їх, а, і, ну, прикриватись там, знаєте, якимись симулякрами. Мені здається, що, от, на мою думку, ми цей Рубікон зараз проходимо. Я вам дякую. Євген Магда з нами був на зв'язку, директор Інституту світової політики. Дякую, Євгене. Послухаємо всі разом новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.